Помусорим тут. Помусорим тут.
Я 20 гривен.
Ага.
Гриньов Вадим Ігорович відмовляється спілкуватися, сказав, є ВП, прес-центр, звертатися туди.
Значить, дивіться, проведіть нас до нього, а ми вже там розберемося.
Якщо людина відмовляється, я не маю права супроводжати її.
Ви є працівником поліції, він так.
Я розумію, що я є, він відмовляється з вами спілкуватися.
Номер кабинета, скажите мне.
Номер кабінету немає його зараз на місці, він вийшов.
Он только что заходил, он рассказывал.
Він є на місці. Ми тільки що його заводили в райвідділ.
То, що мені сказав, то я вам.
Спросим, зайдем в каждый кабинет.
Пошли искать.
Может, еще кто согласится.
Давай, бери поднос, а я не знаю, бери туда.
Надо.
Пожалуйста, не убирайте нашу макулатуру. Хорошо. Чтобы мы не приносили новую слишком.
Здравствуйте. А мы к вам.
По поводу. И без повода.
Поговорить.
Повод мы найдем всегда.
Выйдите, пожалуйста.
Куда?
Здравствуйте.
Ну, я хочу выйти, можно мне выйти?
Нет. Вы на рабочем месте.
Подождите, к вам пришли
Ну, правильно я
А к вам общество пришло.
гражданские.
Ну, конечно, я очень рад за вас.
У вас такой пузик, я вам скажу.
Подождите секунду.
Я вас тоже не маленький.
Давайте мы по 25 выпьем и поедем покатаемся.
Бывает. Смотрите, Вадим Игоревич.
Сейчас мы, давайте мы составим на вас сейчас административный материал, то что вы с горилкой пришли
Вадим Игоревич.
Да вы шо,
сюда.
Вадим Игоревич.
в райотдел с горилкой нельзя приходить?
Можно я зайду?
С каких пор?
Вадим Игоревич. Вадим Игоревич.
Злоупотреблять, может, в райотделе нельзя?
Мы вам принесли, вы
Вы, пожалуйста,
Подождите секундочку.
любите.
Ну мы же хотим все вместе пообщаться.
Вы Вадим Игоревич.
Ну чего вы уходите?
Вадим Игоревич.
можно я пройду? Есть пресс-центр, обращайтесь сюда,
Мы хотим...
А что, президенты тоже пьют так, как вы?
вы пресс-центр. Я не пью.
Ставно.
Как это вы не пьющие?
Я не пью. Уберите руку, пожалуйста.
Есть же на видео, что есть на видео, что вы пьете.
Уберите руку, я еще раз говорю.
Вадим Игоревич.
Так давайте выпьем по 25, ну чего вы?
Николаевич.
Выпьем, поговорим.
Пропустите еще раз.
Ну что вы бьетесь?
Я никого не трогаю. Не трогаю.
Вадим Игоревич, мы вам капусту принесли. Вы так тратите ее часто. На суде.
Говорят, сейчас решать можно в суде все, что хочешь. Бухать за рулем и решать. Ну, я так к вам не отношусь, я отношусь до других просто.
А что, закрылись от нас?
От вас.
Ай-яй-яй-яй-яй. От нас нельзя. Мы граждане Украины.
Наверное, райотдел не поддерживает сотрудников, которые за деньги решают, нет?
Хорошо, так тут.
Я сейчас пойду вернусь, мы поставим пакет. Що, Вадим Ігорович не хоче общатися? Здравствуйте, а є керівник райвідділу?
Добре. Зараз буде, я доповім.
Дякую, отлично.
А що це ви тут смієтеся?
Давай.
То люди як поки можуть сміти?
Чого возмущаємося?
Ми не возмущаємося.
Ні, я кажу, ну що це за хто це?
Що це?
Що це закуска?
Що це?
Ну я запитую, що це?
Лавочка?
Я
То закуска, ось горілка.
Лавочка?
Ми прийшли людині дати, людина зловживає за кермом.
кому дати?
І ми хотіли. Як? У нас тут є Вадим такий. Ні, немає, він.
Що ж ви сховали п'яного поліцейського, який
Що нам жалко, ми ж.
Ну, почекайте, ну як же ж ми сховали?
рішає в судах? Ну що це?
Хто?
Нет. Всего профильного.
Гриня, виходь! Гриня, виходь!
Физическая подготовка хорошая.
Ну, хай виходить. Я розповідаю.
Тяжелый случай, да?
Трохи є.
Да.
Ще спасибо скажете? Чи ні? Перехреститесь. Де він? Виходь, Гриня! Нет, вот он не приедет. Начальник не приедет, он как-то слушает. Люди якісь позбирались незрозумілої зовнішності.
Что, работать как-то надо? Можно прийти?
Да, конечно, можно. Можно даже выпить по 100 грамм. Можно? Да-да.
Вы приходите, недолго.
Если что. Вот ждем руководства, спрятали своего подчиненного, он не выходит к народу.
На.
Це нам закрили, так?
Да.
Конечно, ребят.
Ну, добре.
Можем оформитися, все випити.
Александр Владимирович, у вас ЧП, у вас посторонние люди в дежурной части.
Яке? Не може бути. Чергову частину всі працівники поліції
100%. 100%.
отримують зброю.
Ну, мы хотели бы, чтобы он тогда вышел и представился. Мы вам его покажем через стекло, он по гражданке.
Хто?
Він уже спрятал.
Дивіться, будь ласка, там є
Он стоит.
Ему умные люди подсказали выйти.
псевдопрацівник поліції попередній.
Вот только курточка торчит.
Ну, та це мій заступник Гриньов Вадим Ігорович, уповноважений.
То давайте он выйдет представиться, потому что он не может никак.
Можна його побачити якось? То він сховався в гражданській, чомусь знаходиться в черговій частині.
Ну, щас. А яка різниця, по формі чи в цивільному одязі? Він має право знаходитися в цивільному.
Ну, он должен представиться, мы ж хотим.
А яка версія зараз офіційна є, чому він на роботі знаходиться так, як його було впіймано в стані алкогольного сп'яніння?
Ну, згідно рішення.
Він відмовився продавати драгер патрульним поліцейським Вінницької області. В нього був нечітка хода, запах з порожнини рота алкоголю.
Ні, це я все розумію.
Він признав на місці, що він
В судовому засіданні на відеозаписі він визнав, що він вживав, він перебував в стані алкогольного сп'яніння.
алкоголь він вживав, сказав на місці, що так, це нормально, що в мене запах.
Зрозумійте, а які питання до мене? Я не приймаю рішення по 130.
До вас ніяких питань, ми хочемо побачити вашого заступника, що він показав службове посвідчення, чи дійсно він працює, чи дійсно він є тут на посаді.
Ми не до вас прийшли, ми прийшли до його заступника вашого.
Прес-центр, звертатися в кадри, всі відповіді вам нададуть.
А он, когда выполняет свою работу по ГБ, он тоже граждан зовет, они заявление пишут, там ждут полицию, он говорит, обращайтесь в пресс-центр.
Офіційні. Ну, не знаю, це не до мене питання.
Ну давай.
Заберіть все з чергової цей, з кімнати прийому громадян. Нічого, заберіть, бо це кімната прийому громадян державна.
Це публічне місце.
Я розумію, але завтра скажуть, що це тут працівники поліції пили.
Це публічне місце. Сегодня скажешь.
Я йду тут, ту капусту заберіть.
Та капуста це не считається.
Так це ж його, він же за гроші.
Заберіть ту капусту.
Щоб не разлеталось. Форме
Що, закрито вже?
Да.
Сейчас.
Райотдел закритий. А крем?
Да-да, закрыто.
Прийом громадян теж закритий.
Сейчас мы им сделаем замечание.
Доброго дня.
Добрый день. Скажите, пожалуйста, основания для закрытой решетки и недопуска граждан в райотдел? Тем более в приемное время.
Так що ми не допускаємо? Ми не пускаємо, ми допускаємо.
Почему вы закрыли?
Є прийом.
Кто разрешил?
Це режимний об'єкт.
Есть? Это не режимный объект. Режимный объект у вас оружейная комната.
Це режимний об'єкт. Зараз посилений варіант несення служби згідно наказу 404.
Наказ. Наказ давайте.
404, 20.03.
Запускайте.
Будь ласка, проходьте.
Запускайте.
Може, ніхто не це не тримає.
Дайте приказ. Приказ дайте, пожалуйста.
404 приказ.
Приказ дайте, пожалуйста. Он должен быть у вас на посту.
Зараз вам черговий.
Начальник слідчого відділення.
Отлично.
Майор поліції Самолюк Ігор Григорович.
Мы пришли на прием.
Як фамілія ваша?
Самолюк Ігор Григорович.
Вопрос первый. Почему в приемные часы, особенно в приемные часы, закрыта решетка? Должна быть закрыта только дежурная часть и только зброярна кімната. Ви це знаєте.
Да, конечно, знаю.
Значить, нам відмовляли в доступі сюди.
Угу.
Це перше порушення. Друге порушення. У вас кімната для прийому громадян о 10 годині розпочинається прийом. Хто веде прийом сьогодні?
Звичайно. Згідно графіка, заступник
Графік, зайдіть,
То
начальника.
пожалуйста, ознайомтесь.
підкажіть, будь ласка.
Ну от графік у нас висить, я вибачаю, зараз секунду.
Ось він тут, він тут. Можете ознайомитися.
От графік у нас висить.
Ну скажіть нам вголос, хто це має приймати.
Да, згідно графіка, щосереди з 10 до 14 години заступник начальника майор поліції Гриньов Вадим Ігорович.
А він вийде до нас? Можна його?
Ну, звичайно, вийде, а як же ж? Ну, згідно.
То ми його тут чекаємо?
Я вже чекаю, вже черга склалася, чому немає?
Просто він на гору пішов сьогодні.
Зараз.
Смотрите, 8
Куди нагору?
Да, кудись туди.
заявителей стоїть.
8 заявників.
Да.
Все, зараз приймуть від вас всі скарги, не переживайте.
Нас дуже, ми занепокоєні питаннями безпеки громадської на Літинщині.
Ні, його нема на робочому місці.
Да?
Може, ми до нього в кабінет?
Ну, зараз я його позву, якщо то проведемо вас, звісно.
Спускайте, відправляйте ліфтом.
Звісно, які питання.
Вільний доступ.
Кімната прийому громадян, 10 годин.
Світла немає, ми бачимо.
Світла немає, так. Води немає.
Води немає.
Гриньова немає, який має вести прийом.
Добрый день.
Добрый.
Вы у нас прием граждан сегодня?
Конечно, записывайтесь в журнал по одному.
Мы не будем записываться в журнал, он есть незаконным. Персональные данные защищены законом Украины граждан.
Хорошо.
Это ваша внутренняя самодеятельность.
Угу.
Второй вопрос. Почему райотдел закрыт на решетку? Это категорически запрещено. Все участки полиции?
Посилений варіант несення служби. Наказ 404.
Нету такого. Во-первых, предоставьте наказ, во-вторых, он есть незаконным. Предоставьте его к обжалованию с мокрой печатью.
Добро. Так, прийом громадян. Хто хоче на прийом? Яке питання?
Мы все к вам хотим.
Давайте по одному, я всех не могу выслушать.
Придется, придется.
Одновременно. Нет, я буду каждому уделю время, каждого выслушаю.
А это мы будем решать, как вы будете уделять время.
Нет, давайте, у мене є службові обов'язки, я прийом.
Предоставьте свои службові обов'язки і посвідчення.
Ну, вам я не зобов'язаний службові обов'язки свої.
Да ви що? Я вам надаю запит про публічну інформацію.
Да.
Надайте свої посадові обов'язки.
А я вам даю свій жетон, показую, що дивіться.
Жетон, так, а посвідчення?
Будь ласка, зафіксуйте.
Все посвідчення вам даю. Все, дивіться посвідчення.
Ні, Володимир Ігорович, заступник начальника Літинського ВП.
Літинського ВП. Совершенно правильно. Якщо можна, ваші документи якісь.
Да боже упаси.
ВП. Далі.
Приказ вы обещали мне.
404. Сейчас вам раздрукую.
Наверное, 404. Ну, с мокрой печатью у вас же он есть в оригинале, правильно?
Наказ. Дальше.
Ваші посадові обов'язки, щоб ми розуміли, яка ваша компетенція.
Хорошо.
Посадову інструкцію надайте нам, будь ласка.
Угу. Добре.
Ну, ми вже хочемо бачити.
Я записую, не спішіть.
Ага.
Далі.
Ну і четвертий пункт, ми пропонуємо вам написати рапорт на звільнення.
Угу. Пропонуєте. Хорошо.
Ні, то запишіть пропозицію.
Все, це поки що все. Я це запомнив.
А, прекрасно.
Сейчас пойдем виконувати це.
Давайте. Ви у нас займаєтесь громадською безпекою, наскільки ми знаємо, так?
Ти поки знайомлюся, я задам питання, тому що громаду цікавить, яким чином працівник поліції, який був зупинений працівниками патрульної поліції Вінницької області, був в нетверезому стані, про що освідовує те, що запах з порожнини рота алкоголю, нечітка мова і ходьба. Було запропоновано йому пройти, бо була підозра на 130 стан п'яніння, було запропоновано пройти освідування на драгері, ви відмовилися.
Відповіді всі прес-центр ГУНП.
Ну, прес-центр ми задамо. Вся громада хотіла, ось журналісти в нас є, вони всі цікавляться, яким чином
Відповіді.
У вас для...
Ознайомились?
Ні, я читаю. У вас для цього є прийом громадян, для того, щоб відповідати на запитання.
Я громадян, да, по роботі.
по
А ви...
Лічне особисте питання прес-центр ГУНП.
роботі, так ми по роботі. Це не особисте. Чекайте, ви ж не
А...
Прес-центр ГУНП.
товариш мій.
Вибачте, а прес-центр що, знає ваше особисте життя?
Прес-центр ГУНП. Є рішення суду. У вас вони всі є.
Чекайте, рішення суду є. Так, ви...
Питання закрите. Я більше не буду відповіді давати. Я сказав вам, прес-центр ГУНП, все.
Ну дивіться, ми ж вам не грубимо, ми вам не хамимо.
Я вам теж не роблю.
Ми вас запитуємо, тому що як працівник поліції, який був звільнений з лав поліції керівництвом, пішов і вирішив це.
Я вам відповів. Я вам відповів, є рішення суду. Які ще питання у вас є по роботі?
Скільки у вас зараз в районі дітей-сиріт і дітей позбавлених батьківським піклуванням?
Запит в соответствии з законом буде надано вам відповідь.
Ви здійснюєте контроль, ви маєте це знати, всі ці обов'язки.
Я вам ще раз повторяю, дайте, будь ласка, запит, вам буде відповідь надана в встановлений законом строк.
Скажіть, будь ласка, а скільки за вчора складено адміністративних протоколів за адміністративні порушення на території ввірені вам?
Будь ласка, дайте запит, буде відповідь. Ще питання є якісь?
Напишіть рапорт.
Все, питання закінчили?
Скажіть, будь ласка,
У вас
Далі.
ходить інформація, що ви вирішили питання в
прийом.
Нічого я не вирішував.
суді за енну суму коштів.
Напишіть, будь ласка, рапорт.
Нічого я не вирішував.
Ви не володієте своїми функціями.
Ні, я вас запитую, ми ж...